Це Наталія Шегедин, місцева фермерка із Торчина, дружина військовослужбовця, відомого на Волині фермера-картопляра Володимира Шегедина. Їх спільне сільськогосподарське підприємство майже двадцять років займається селекцією картоплі, вирощуванням гречки та зерна на близько п'ятдесяти гектарах землі, яку пайовики здають в оренду. Нинішню посівну жінка мала провести самотужки, але усе майно підприємства набуте роками за цим замком.
Це дуже важко для жінки вести сільське господарство, але я не ждала, як то кажуть, не чекала допомоги, але я не чекала і такого ставлення і до жінки військовослужбовця, яка залишилася і старається працювати, щоб підприємство давало якусь користь нашій державі.
Уся справа в тому, що господарство пані Наталії довгий час орендувало складські приміщення у підприємця із Торчина Руслана Шепелюка. Це підприємство за парканом, куди й не пускають фермерку.
Ми нормальні відносини були, але тепер, виявляється, я тут не можу навіть доказати, що я маю бути над, маю там оренду, що я там маю свої речі, маю продукцію. У мене є документи на продукцію, у мене є документи на техніку. Ну, але я не маю доступу до цього всього.
За словами фермерки, у складах на цій території зберігаються десятки тонн селекційної картоплі для посівної, а також її комбайн і трактор.
Чим аргументують, що вас туди сьогодні не пускають?
Аргументи, покажіть документ, згідно якого я маю право перебувати на їхній території.
Що мається на увазі під цим документом? Право на оренду чи щось інше?
Не знаю, просто звучить документ.
Тож чому дружину відомого фермера на Волині не пускають забрати майно? Беремося з'ясувати обставини конфлікту між господарниками і телефонуємо до підприємця Шепелюка. Адже слухавки від пані Наталії власник фірми не взяв.
Я її прошу, кажу, віддайте, заплатіть борг, тоді я вас, ну, будете користуватися тим, що ви користувалися. Але вони на це не реагують взагалі.
Як з'ясувалося, між підприємцями ще дві тисячі вісімнадцятого року був укладений договір оренди нібито на п'ятсот метрів квадратних офісного приміщення. Угоду підготував сам фермер Шегедин. За оренду, згідно з документами, мав сплачувати п'ять тисяч гривень на місяць.
За ці шість років сплачували оренду згідно договору?
Так. Ми сплачували, але останні оці події, війна і коронавірус, трохи наш агробізнес, звичайно, присадив. І ми мали певні там невиконання фінансових, як то кажуть, зобов'язань по сплаті оренди.
Відтак сплата за оренду, як і акти про дотримання умов договору, наявні лише за дві тисячі вісімнадцятий рік. На той час підприємством пана Руслана керувала його мама, а сам підприємець, з його слів, був у хороших взаєминах із фермером Шегедином, аж допоки не прийшов час сплачувати борги.
Крапка була тоді, коли Володимир Йосипович позичив гроші на весілля свого сина, закрити борг за весілля свого сина, позичив мене особисто, не в мами, вісім тисяч доларів і Просто їх не віддавав. Тянув, тянув, я ходив за тими грошима, і в мене е, відбулася гостра розмова на рахунок боргів з ним у вересні дві тисячі двадцять третього року.
Коли ж дійшла справа про повернення коштів через недотримання умов договору про оренду майна, виявилося, що документи не підписані стороною орендаря.
У нього тоді вже був задум не платити, і е, просто він так складав договір, щоб ми не могли стягнути гроші. То раз. Друге, мамі він підсунув його без власного підпису.
Однак, чи дійсно договір не підписаний іншою стороною і які документи на право власності та й оренди є у фермерки, нам побачити не вдалося.
Ні, вони будуть тільки в суді.
Ну, просто щоб підтвердити, що є ці документи.
Вони є.
За підрахунками пана Руслана, згідно з умовами того ж таки непідписаного договору, борг фермерського господарства перед підприємцем чималенький.
Орієнтовно е, сума збитків складає триста сорок тисяч дев'ятсот п'ятдесят одна гривня. Мотивували тим, що е, немає ціни на, на картоплю, то продадуть, віддадуть. От, ну, розказували весь час такі байки. Люди от розказують, що вони оби-, обом синам у Львові купили квартири, тобто а від, заплатити за мізерні ті кошти не було.
Про несплату коштів у фермерському господарстві, яке займається вирощуванням картоплі, розповідає і його колишня працівниця.
Ну, обманюють людей, обманюють. Нам вже два роки не платять зарплату. Ну як, частинками платили. Було пару днів назад, я звернулася до неї, мені було, треба було гроші в лікарню. Вона до мене сказала, приїжджай, я тут з тобою розрахуюся. Приїхала, я до неї телефоную, вона трубки не бере, а потім зовсім відключила телефон.
Поставити крапки над «і» у цій історії спробував і селищний голова Торчина Юрій Кревський, який отримав звернення від Наталії Шегедин із проханням допомогти розблокувати насіння і техніку на підприємстві та провести посівну.
Ви хочете від місцевої влади що?
Я хочу, щоб ви мені посприяли в розблокуванні моєї роботи.
Яким чином? Яким чином? Яким чином в межах законодавства я маю вам посприяти?
Так, такі, такі, щоб я могла звідти дістати свою техніку, своє майно і свою продукцію, яка знищ-, нищиться вже.
Ні, я, я розумію, ви розумієте чи ні, є власник майна, так?
Розумію.
І ще раз я вам це говорив, от і е, повторюю ще раз.
Так.
Я вважаю, що такі речі відповідь має давати господарський суд.
За словами голови громади, він уже зустрічався із підприємцем Шепелюком і спробував з'ясувати обставини конфлікту.
У нас є звернення Ф Г Шегедин, десь, по-моєму, двадцятого числа у нас термін є для розгляду, от, і ми надішлемо відповідь. От я кликав до себе підприємця, який надав, буцімто зі слів, Е, в оренду приміщення. От, е, з його слів, дійсно вони там знаходяться, але знову ж з його слів, я апелюю до його слів, там не сплачується роками орендна плата, не сплачуються енергоносії. От, і він не хоче мати справи з підприємством і хоче, щоб вони звільнили його приміщення. От приблизно так воно виглядає зараз.
Але щоб звільнити приміщення, тобто забрати своє насіння і техніку, фермерка має сплатити борг. Самі такі вимоги підприємця.
Я готовий, якщо вони прийдуть і сплатять борг, то я готовий віддати їм, дати доступ і, да, і готовий віддати їм цю техніку. Я на їхнє майно не претендую. Це їхнє майно, їхня картопля, пшениця, трактор, комбайн. Це їхнє майно. Ми на, не, на нього не претендуємо. І в тому, що звинувачують мене Ф Г Шегедин в рейдерському захваті, ми не займаємося рейдерськими захватами. Ми просто хочемо забрати своє.
Однак, де взяти кошти фермерці, яка вклала весь заробіток у майно?
Це досить великі кошти. Дуже. Для мене це дуже великі кошти. Це практично все наша робота, яку ми вели з чоловіком до того моменту, поки він не пішов мобілізований до війська.
Вирішити конфлікт міг би господарський суд області, але проблема із документами без підпису. Вони не розглядатимуться в правовому полі як докази.
Фактично, згідно норм Цивільного кодексу, ми не можемо вважати, що цей договір є чинний і він юридично, відповідно, не має такої сили. Фактично, звернутися в суд не маємо можливості, тому що по цьому договору суд не прийме рішення і не отримає, звичайно, і позов не можна оформити, так як юридичної сили цей договір не має.
Щоб не втратити урожай, Наталія Шегедин все ж таки готується подавати позов, надавши свої документи, яких досі ніхто не бачив.
У мене посівна кампанія, у мене немає часу, знаєте, довго збиратися. Буду швидко подавати. Війна мені оголошена, скажімо так. І це вже переходить в правове поле, я так бачу. Бо домовленості усні ніякі не, не спрацювали.
Тим часом за цим парканом і за цими ворітьми досі зберігаються тонни картоплі і гречки, а поруч гниє торішній урожай, який, за словами підприємця, орендарі так і не прибрали. Тож, що ростиме на полях фермера Шегедина цього року, зможе вирішити правове поле Феміди, яке й поставить крапки в питанні ймовірного рейдерства чи несплати боргу. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.